Яка твоя найбільша заслуга, про яку ти ніколи нікому не розкажеш? Я був у продуктовому магазині і побачив літню жінку, яка стояла в проході, порівнюючи те, що в її кошику, з тим, що в її гаманці, очевидно підраховуючи, чи вистачить їй грошей. Судячи з її мови тіла, коли вона відійшла, відповідь була ні. Тому я дістав двадцятку, підійшов до неї і сказав: «Мем, це випало з вашого гаманця». Я передав їй купюру і просто пішов, щоб їй не було незручно, якщо вона зрозуміє, що я збрехав. Я почув, як вона сказала «дякую», тож напівобернувся і відповів: «Будь ласка, гарного вам вечора». Це були всього двадцять доларів, але думаю, для неї це мало значення, і це відчувалося неймовірно. Коли моя дівчина та я працювали в одному барі, я кинув підставку під стакан як фрізбі. Вона пролетіла дугою над нею та десь двадцятьма відвідувачами і ідеально приземлилася на рівну стопку інших підставок за п'ятнадцять метрів від мене. Це було неймовірно круто, але ніхто цього не помітив, окрім одного клієнта, якого я пізніше вигнав за те, що він заснув за барною стійкою. Не було сенсу комусь розповідати, але я досі згадую цей момент. Я бачив, як один хлопець кинув дротик і влучив у задню частину вже встромленого в мішень дротика. Він стояв дуже далеко, намагаючись похизуватися, і досяг значно більшого, ніж очікував. Ми зробили фото, але ніхто все одно не повірив у цю історію. Він був дуже засмучений, що я єдиний, хто це помітив, тому я, мабуть, розумію цю історію на духовному рівні. Я впевнений, що твій кидок був неймовірним. Змінено. Багато хто пише, що таке трапляється частіше, ніж здається. Це цікаво дізнатися, але процитую самого себе у відповіді іншому користувачу. Це був не просто хороший кидок, це був ідеальний кидок у момент, коли це мало значення. Але дякую за коментарі. Одного разу я вдарив по м'ячу для гольфу з відстані тридцять футів дев'ять метрів, і він потрапив у піщану пастку, відскочив від грабель, перелетів через насип, вдарився о прапорець і впав прямо в лунку, якої я навіть не бачив із місця удару. Це бачив лише один чоловік, і ніхто нам не повірив, бо це було настільки неймовірно. Я купив тоді ще майже нікому не потрібні акції Apple, бо думав, що зможу продати сертифікат акцій із логотипом яблука на eBay, коли компанія збанкрутує. Мій інвестиційний консультант вважає, що я дуже кмітливий, я не став його виправляти. Я можу змусити ціну будь-якої акції впасти, просто купивши її. Я теж так можу. Друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і відправити це відео друзям. Так ви дуже допоможете розвитку мого каналу. Ідемо далі. У моєї колеги в офісі до взуття прилип довгий шматок туалетного паперу. Я наступив на нього і відчепив. Відчув себе супергероєм, досі так себе почуваю. Благословенні такі люди, як ти. Якось офіціантка навмисно впустила щось поруч із нашим столом, щоб мати привід нахилитися і зняти туалетний папір із мого взуття. Час від часу я все ще згадую про неї. Колись я працював офіціантом і приймав замовлення за столиком. Жінка випадково зачепила свою сумочку і щось із неї випало. Я, не думаючи і навіть не дивлячись, нахилився, щоб підняти річ і передати їй. Коли подивився, що це було, це був ділдо. Я не вживав опіати вже шість місяців.
На уроці публічних виступів мені потрібно було виголосити промову про прокрастинацію. Я написав її за годину до заняття. У зворотному зв'язку мені сказали, що я чудово підготувався. Експерт. Це нагадує мені, як для фінального виступу на курсі публічних виступів у коледжі потрібно було говорити не менше трьох хвилин, щоб отримати максимальні бали. Я написав випускний виступ напередодні ввечері, але як би я не розтягував, він постійно виходив на тридцять секунд коротшим за потрібне. Тому я прийшов до класу раніше, ніж професор, і сказав усім, хто вже був там, що добровільно виступлю першим, якщо вони почнуть шалено аплодувати, коли я вперше скажу рік у своїй промові. Я хотів, щоб це зайняло більше часу, щоб моя промова стала довшою, а отже менше людей встигли б виступити. Професор вийшов за тридцять секунд до початку заняття, як завжди, і нічого не підозрював. Я добровільно вийшов першим, почав промову і з особливим наголосом вимовив: «Ласкаво просимо, випуск тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року». Я був майже впевнений, що цей трюк не спрацює, але це було неймовірно. Клас вибухнув оплесками й вигуками. Я відчув себе мільйонером. Професор так злякався, що мало не впав зі стільця. Аудиторія аплодувала одну-дві хвилини, а це довгий час, перш ніж він зміг їх заспокоїти і дати мені закінчити виступ. У підсумку я отримав дев'яносто вісім балів і став прикладом для інших, хоча повторити мій успіх їм вдалося лише частково. Звучить неправдоподібно, коли я це розповідаю, але це один із моїх улюблених спогадів з коледжу. Я побачив ящерку посеред дороги. Я нахилився на узбіччі дороги, покликав її і витягнув руки. Вона побігла прямо в мої руки. Я переніс її в безпечне місце і нічого не думав про це, доки не почув, як позаду мене незнайомець сказав: «Ви побачили це лайно? Це заклинач ящерок!» Я хотів би, щоб там був ще один свідок, бо впевнений, що виглядало це дуже круто. Мама моєї найкращої подруги все життя обожнювала рептилій. У неї в багажнику завжди була мітла, щоб переносити впертих черепах через дорогу. Вона врятувала безліч тварин. Коли я це прочитала, то відразу уявила її на узбіччі, як вона підтримує тебе. Спочивай з миром, неймовірна жінко, яка навчала дітей бачити прекрасне за лускою. Дякую тобі за те, що допомагаєш випадковим створінням, які трапляються на твоєму шляху. Я тримаю кросівки Skechers з підсвіткою під ліжком, щоб ходити по дому вночі. Ти геній. Був у мене курс, де професор розлютився, бо всі дуже погано написали есе, і почав кричати на клас. Він сказав, що крім однієї людини, яка отримала дев'яносто сім відсотків, він розочарований у всіх. Ці дев'яносто сім відсотків були мої. Подібна ситуація трапилася зі мною в одинадцятому класі на уроці англійської. Нам задали якусь книгу, і я перечитав її разів п'ять перед іспитом. Учитель сказав, що завжди коригує оцінки за найвищим балом, і за всі роки викладання ще ніхто не набирав сто відсотків. Я був сором'язливим і тихим у школі, тому всі погляди, спрямовані на мене, були жахливими. Але зрештою він сказав, що вражений, і я навіть отримав додаткові бали, бо він скоригував оцінки за другим найвищим результатом.
Я зібрав сто тисяч доларів на стипендіальний фонд у пам'ять про мого покійного брата-близнюка. Відтоді ми вручили понад двісті стипендій. Мені шкода через втрату твого брата, але це неймовірно, що тобі вдалося допомогти стільком людям. Я пробігав понад півмарафону щоночі протягом п'яти місяців. Не мав би цим пишатися, бо це був найгірший період у моєму житті, але все ж пишаюся. Змінено. Хотів додати, що це було через нав'язливу ідею щодо спорту, якщо комусь було незрозуміло, чому я не хочу цим пишатися. Це було нездорово і на певний час знищило мій організм. Ти нагадуєш мого друга, який бігає ночами через безсоння. Моя дебетова картка успішно пройшла на дуже велику суму, а жінка за прилавком була такою самовпевненою і дратівливою весь цей час. Вона намагалася відмовити мені, мовляв, ця сума не пройде, але я просто попросив її спробувати. Вираз її обличчя, коли платіж підтвердився, був неймовірно задовільним. Нехай мені більше ніколи не доведеться робити настільки велику покупку. Я на чотирьохтисячному рівні в Candy Crush. Змінено, я не витратив на гру жодної копійки. Я подолав морбідне ожиріння, що переросло у жорстоку битву з анорексією, яку я теж виграв. Зрештою, я зайнявся моделінгом, важкою атлетикою та багато чим іншим. Якщо порівняти мої фото зараз, п'ять років тому і десять років тому, на них ніби зовсім різні люди. Кожного разу, коли їм морозиво на паличці, я його кусаю і жую. Це робить мої зуби суперхолодними і свіжими, і мені зовсім не боляче. Геть нечиста сила! Я вистежив і зловив шістьох педофілів, які були в глибокому укритті і ховалися понад десять років, і здав їх. Двох я гнав як наляканих кролів через ліс. Останній намагався втекти в болото. За це мені ні грошей, ні подяк, але це, мабуть, єдине, чим я справді пишаюся. Від мене є подяка. Дякую. Я якось був у душі і довго стримував сечу. Спробував пописати через плече, і в мене вийшло. Хотів би ще щось додати, але мушу зайти на свій основний аккаунт. Я досяг такого рівня в житті, що якщо не скажу комусь, майже неможливо здогадатися, що в мене аутизм. Те саме, чувак, коли я комусь кажу, завжди отримую реакцію: "Ого, я б ніколи не здогадався". Не дуже люблю, коли мені кажуть, що я не виглядаю як аутист. Я все життя жив із бабусею та дідусем у маленькому будинку навпроти розкішного житлового комплексу. Вони жили в цьому будинку сорок років ще до появи цього району. Там був дуже небезпечний спуск на жвавій дорозі, а в'їзд у житловий комплекс знаходився якраз у підніжжі пагорба навпроти нашого будинку. Ми з дідусем постійно витягували людей із розбитих машин, врятували купу життів, але, на жаль, за моє життя бачили, як на цьому пагорбі загинуло понад десять людей. Жителі того розкішного району часто приносили нам їжу і подарунки, а дідуся називали вартовим воріт. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та сторінку в інстаграм. Пишіть у коментарях, яка ваша найбільша заслуга, про яку ви ніколи нікому не розкажете, та відправляйте це відео друзям. До зустрічі!